Друзі, я вас вітаю, запрошую до нової цікавої розмови. З нами сьогодні Ірина Клевер. Пані Ірино, вітаю, дуже рада бачити.
Я вас теж дуже вітаю і дуже рада бачити.
Щойно на російсько-українському кордоні в Сумщині відбувся гігантський вибух. Навіть можемо побачити кадри цього.
Бачу.
Питання в мене, що відбувається, що задумали росіяни?
Вони там надумали робити прорив. Я вам зараз покажу. Прорив, звідки не чекали. Я не воєнний експерт, але як я бачу, оце прорив. Вони хочуть там робити прорив, бо вони вважають, що там їх саме не чекали. Тому вони прорив. Тобто вони знають, де чекали. Тут я не кажу, що не чекали, ну просто було багато територій, де, ну, скажімо так, не те, що чекали, але ну, думали, що ось, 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 ось. А от на Сумщину якось воно було не на порядку першому, ну десь там на другому, третьому. Тобто вони хочуть там прориватися, і це перша ластівка. Тобто там треба або укріплювати кордони, або щось робити, бо звідти вони собі роблять оцими ну то, що бомба там, чи що там було, там вибух, то вони хочуть собі розчистити територію, щоб можна було зайти. Ну, тобто вивільняють собі місце для проходу.
Чи вийде в них зайти?
Не вийде, тут отшельник, не вийде. А чого не вийде? Бо зараз акумулюються сили України, оце акумулювання сил, і їм дадуть також відсіч. І трійка мечів, це значить, ще буде. Оце був один раз, а ще треба чекати два. Три буде, бо вони там заготовили три, це був перший. І якщо бистренько ми зробимо, ну, те, що треба, ну, ми це Збройні Сили України, то дадуть відсіч. Ну і жертви будуть тут отшельник. Отшельник – це мертва людина, да? Жертви будуть. Зараз я подивлюся, якої сторони будуть жертви, з української чи з російської, з приводу цього. Так, зараз показую українську сторону. Зараз російську сторону. І там, і там є мертві люди, бо вони перевернуті. І там, і там є мертві люди. Тобто і там, і там. Тобто це проривання буде коштувати житті. Ну просто якщо бистренько ну, ми спохватимося і будемо щось робити, то просто ми їх зупинимо, там і зупинимо. От там саме, там, де вибухи, там вони і зупиняться.
Тож не просто так цього тижня оголошували обов'язкову евакуацію з 5-кілометрової зони на Сумщині.
Да, наші розуміли і розуміли, як вирогідний план, як вирогідний. Тобто були території там, де, по-перше, вони полізуть, і були території там, де по-друге, по-третє. Оце по-друге, по-третє, але, в принципі, ну, така думка була, і тому казали евакуювати.
Вчора, сьогодні авіабомбами росіяни почали закидувати остров Зміїний. Які там плани, що там відбувається?
Вони хочуть просто нашпигувати цей острів. І знаєте, ну, там якісь бомби, які падають, і не всі одразу зривають. Там вони ще залишаються, ну, щоб потім зірватися. Таке враження, що вони хочуть нашпигувати його чимось, що потім зривається. Ну, розумієте, да, про що я, да? Щоб не зразу ж, не треба, вони не хочуть його стерти з лиця землі. Вони хочуть його якось начинити вибухівкою, щоб той, хто буде ступати на цю землю, підривався. Це як якась, ну, не хочу якось так негарно висловлюватись, але це така каверзна в них ідея, як нашкодити не саме на зараз тільки, а й на потім, і на велике потім, ну, щоб нашпигувати. Оце така в них ідея, така в них думка.
Але якщо простір розпорядився таким чином, що з цих новин ми починаємо, давайте я вас дуже прошу по областях подивимось плани росіян. Бо я розумію, що наша інформація зараз буде дуже важлива, щоб вона попала в інформаційний простір. Ми подивились Сумську область, давайте подивимось Чернігівську область.
Давайте на місяць подивимося, да? Буде. Тут буде і буде, тут буде жорстко. Що жорстко, бо десятка мечів. О, то, що там роблять по трійки мечів, а тут десятка, розумієте, да? Тобто навіть по математиці це в 3 рази більше. І там буде, і дітки перевернуті, мені дуже це не подобається, бо дітки – це дітки. А там теж є ж якісь дитячі садочки, да, якісь заклади, якісь щось таке. Оце я вам зараз розповідаю, а мене прямо тіліпає. Тобто ми з вами в правильному руслі спілкуємось. А що це значить? Що ну, треба якось дітлахів забирати от на цей період часу. Не знаю, може якийсь табір при садочку, може щось. Ну, там, де є дітки, треба їх, бо тут буде якась така, ну, знову йде таке негарне слово, ну, як вам сказати, нашкодити і нашкодити по болючому. А болюче це, ну що, дітки, да? Це щодо цієї області. Так, дивимось далі.
Щойно побачила інформацію, це навіть не про область, Буча, Ірпінь. Ну це такі ключові точки, які в цій війні відіграють публічне, ну, світову інформацію. Пройшла зараз інформація, що поліклініка в Ірпіні замінована, а лікарня в Бучі замінована. Це жарт чи все ж таки?
Правда. Правда, і там не одна вибухівка. Зараз я вам покажу. Правда, і там не одна вибухівка. Оце багато, оце багато, а оце правда. Ну, перевернута жриця, це правда розкрита. Так, далі, це в Ірпіні. В Бучі у нас,
Лікарня.
ну, там ні, там брешуть, але там зробили другу капость. Вода, оце вода, тобто рідина. Неважливо, яка рідина, і там щось в рідині то і є. Ну, допустим, там є якісь ємності для зберігання води, допустим. І там щось є, щоб люди отруїлися. Тобто там вона не нашпигована вибухівкою, але там інша така капость придумали. Ой, ну, це так казати, звісно, не просто, але я кажу те, що я бачу. Ну, там вибухівки немає.
Хто за цим стоїть?
Зрадники, це зрадники у внутрішньому колі держави. Внутрішнє коло – це ті, які не приближені до Офісу керування, ну, тобто до Офісу президента. Це якісь такі більш низькі, низька нижча така. Ну, тобто це не то, що рашисти прийшли, да, щас я, це місцева влада.
Місцева?
Це місцева влада, да, це місцева влада, там є зрадник, ну, принаймні, ось одного вже показали, да, це молодий, більше 35 років, світленький, завжди пересувається на автомобілі, чого кажу завжди, бо це така персона, що вона пішки не ходить і на маршрутки вона не їздить. А от, і це місцева, да, це саме місцева, тут з його подачі було зроблено це дійство. То так.
В мене два питання. Чи вдасться уникнути трагедії і чи буде виявлений, вчасно покараний оцей от зрадник?
Щас, щас. Чи вдасться уникнути трагедії? Вдасться. Показую. Вдасться, по-перше, воду не пити. Ніяку воду там не пити. Ну, тобто брати там в магазині чи де брати, ну там, де неможливо було просто взяти і її отруїти. І чи вдасться, вдасться, карта мир. Мир – це закінчення, вдасться. Просто треба вчасно включитися і щось робити, ну, що потрібно в таких випадках робити. Чи вдасться і чи буде покараний? Да? Зараз, чи буде покараний?
Виявлений, покараний.
Так, чи буде виявлений і покараний той зрадник, хто причетний до цих двох випадків. Так, по-перше, чи буде він виявлений? Буде він виявлений? Буде. І покараний тут теж покараний. Тут і покараний, і виявлений. І я вам хочу сказати, що його свої, які там до нього приближені, вони ж його і самі, у мене фраза така, я вибачаю, закопають. А чого? Щас, а чого?
А чого? Бо якщо він почне говорити, він буде тягнути інших. Які зрадники, бо він же ж там не один, нам показали одного, а один – це той, хто веде, ну, самий там основний, да, заводіла, скажімо так. Але в нього є компанія. І оця ж компанія його і там закопає, щоб самим не бути втягнутим. Там та компанія то пеш, а от він такий заводила. Тобто, чи буде покараний, буде, і ну, це покараний, знаєте що, вони прибирають, а Всесвіт карає. Тобто Всесвіт карає їхніми руками. Оце так буде.
Для чого це зроблено? Чи отримане це завдання від Росії?
Це завдання якось розвалити не ззовні, а із середини завдання. І розвалити конкретно. Конкретно це значить, щоб не було можливості, щоб якось в них не як, щоб спроба була вдалою, я отак скажу. І тому взяли, ну, наверняка так, щоб навпаки, так, щоб... Для чого? Щоб розвалити систему зсередини. Тобто пустили свого троянського коня, щоб із середини розвалити те, що вже, ну, більш-менш якось воно, да, ну, через кордони вони не можуть пролізти. Що треба робити? Треба ну, десь у якомусь осередку щось таке зробити. Ну, принаймні, якщо вибухне, що буде? Ну, не одної ж лікарні дістанеться, да? Там же ж є поряд якісь споруди, по-перше, а по-друге, що таке вода? Ну, вода – це ж це рідина, яка може піти далі. І не одна людина там буде вже причетна, а там багато-багато-багато, ну, до цього отруєння. Ось так. Так що викриють. Викриють, але це буде покарання від Всесвіту.
Так, далі тоді рухаємось по областям. Харківська область.
Ну, Харківська область так, як і було. От двійка пентаклів, це, в принципі, так, як і було, нічого такого, тобто там не буде, ну, того, що не було. От так, як вони живуть, так не це на місяць. Я далі не дивлюсь поки що, це на місяць. А от далі.
Угу. Київська, потім Житомирська.
Київська буде небезпека, але це будуть поодинокі маленькі, це шахеди. От вони будуть літати. Я не бачу попадання. Тут хата, дім, да, вона не перевернута. Оце розрушення, ну, попадання. Я не бачу попадання. Але вони будуть літати і життя не давати. Так, Житомирська. Там буде не переливки, бо там трійка мечів. Таку ж саму карту пам'ятаєте, да? Я вам показувала, коли ми про Суми дивились.
Тобто отут Житомирська область, це буде дубль 2. Це буде дубль 2 і Паш. Я б сказала, оце буде спочатку Сумська, а потім Житомирська. Ну, це плани Наполеона у них, да? Тобто, щоб цього не сталося, треба щось робити. Ну, щось робити тим, хто має в цьому рацію, да? От, щоб упередити їхні плани. Далі.
Чи вийде в них там прорватися?
Ну, я бачу, що вони прориваються, але їх зупиняють. Оце прорив, жезли вони летять, бачите? Оце прорив і такий масований прорив. А ось їх тут же оці жезли перевертають, зупиняють. Тобто, як я бачу, а сам кордон вони прорвуть. Але як от кордон прорвали, і от далі їх зупиняють. Зупинять, зупинять. Але ж кордон, ну він же ж не метровий, да? Він же ж ну, досить великий. І оця відстань, то вони там пройдуть. Але вже коли за кордон, там вже їх зупинять. Ну, саме в Україні вже їх зупинять.
Тоді Волинська область.
Так. Так, по Волинській області, будь ласка, підскажіть, як будуть справи по воєнних діях відтепер на місяць. Там теж, ну там буде з рідиною. Бачите, рідина, а от стримання, ото, що ми дивились про рідину, там, де отруєння води, те ж саме і тут. Я не бачу тут бомб, я не бачу тут щось таке, там, шахедів, зрив, я не бачу. Ну тут інша загроза. Тут загроза, що хочуть зробити, ну там, допустим, епідеміологічну катастрофу там, чи екологічну катастрофу. Бо тут ось природа і вода. Ну, а це ж це єдині речі, їх же ж не можна відокремлювати, так? А це Волинська область. Так, ще яка область у нас?
Давайте, можливо, одним блоком подивимось захід України. Львівська, Франківська, Закарпатська, Тернопільська.
Давайте. Добре, добре, так. Захід України відтепер на місяць по воєнних діях, як будуть там справи. Ну, там більш-менш нормально. Ось, чого я говорю більш-менш нормально, бо ну, не ідеально, оце ідеально, вона випала перевернута, не ідеально. Ну, от як зараз. Так як зараз, так воно і буде. Там я не бачу щось такого, щоб гучного такого, що ще не було.
Давайте блок Південь.
Ну, там теж тут як порядок, чого порядок, бо там на стражі стоять, там прямо от, ну, розуміють, що треба дивитись в оба. Я не кажу, що в Сумській не дивляться в оба, ну просто там якась є слабка ланка така, через яку вони можуть лізти. Тут кордони добре захищені. Тут прямо там, ну, от кожний метр він там просвічується і дивляться оцей кожний метр. Оце на Сумській треба теж так зробити, бо є якісь там або ходи, знаєте, або щось таке, що вони використовують оці.
Центр України.
Центр. Тут буде попадання одного шахеда. Оце меч перевернутий, це шахед. Перевернутий, це значить попадання шахеда. Коли не ждали. Щас, що це значить? Коли не ждали? Коли вже... Це серед білого дня. От ми вже, покажу, серед білого дня. От ми вже, як, ми вже знаємо, що як ніч наступає, і ми вже все, на стрьомі, да? Щас щось, ну, ми вже привикли, да, що ми ночі більш такі, як сказати, на стрьомі, ніж вдень. А оце буде вдень, серед ясного дня, і коли ніхто не чекає. Я не можу сказати, що їх не чекають, так, їх дивляться, все, ну якось так це буде, що от зненацька, дурак перевернути, це якось зненацька. Ну, я не знаю, може є якийсь час, коли, ну, я знаю, що дивляться, ЗСУ, ну везде вони дивляться, я розумію, ну якось так, що буде, що можуть не додивитись. Просто я наголошую, я не кажу, що вони працюють, ні, боже упасі, ні, якось не так, ні. Ну просто якось от підвищена така готовність саме не вночі повинна бути, а вдень. І вдень, знаєте, коли тут лицар, і тут як коли така погода, знаєте, не сонячна, а трошки такі хмарки, така, от така от погода, що така, знаєте, як така мряка, така, от щось таке. От будуть підбирати от саме такий момент, щоб якось там замаскуватися. Ну, влучання є. Ну, але якщо воно є, це не значить, що воно буде. 1% завжди за всесвітом залишається. Тобто, якщо ми візьмемо і якісь моменти придумаємо, якісь дії придумаємо, щось зробимо, щось десь посилимо, щоб десь можна цього уникнути. Ну, можна цього уникнути.
Про окуповані території, лінія зіткнення окупованої території і України.
Ну давайте по.
Можливо, напевно, розбити Луганська, Донецька, Запорізька, Kherson,
Давайте. Так, Луганська, да?
Луганська.
Луганська область, які там наміри росіян відтепер на місяць далі. Так.
Там ні, немає намірів таких войовничих, бо вони рахують, що це їхнє. От, це їхнє, якось воно там, я не можу сказати під захистом, ні, все ж таки імператриця перевернута, але якось, ну, нема такої підвищеної такої готовності. Далі, Донецька ви казали, да?
Донецька лінія зіткнення, да.
Донецька область, відтепер на місяць далі, угу. Саме на лінії зіткнення. Чи є загроза по воєнних діях?
Угу.
Тут є загроза. Тут є загроза, бо тут карта смерті, це значить, там, де тихо, там буде гучно. І навпаки, там, де гучно, там буде тихо. Так, далі яка область?
Запорізька.
Запорізька область на лінії зіткнення відтепер на місяць далі.
Також лінія зіткнення.
Угу, як будуть справи по воєнних діях? Ну, щось буде, але відносно тихо. Оце щось буде, ну, оце щось буде, а оце відносно тихо.
І Херсонська лінія зіткнення.
Херсонська? Херсонська. Там буде гучно, бо тут король, а король – це найвища готовність у Херсонській області. І саме, да, саме на лінії розмежування, от саме оце лінія розмежування, і те ж саме, як ото ми попередньо, по-моєму, дивились, да, чи перед попередньо, там, де я казала, Донецька, да, там, де гучно, буде тихо, там, де тихо, буде гучно. Оце таке саме буде на Херсонському напрямку. Ну, в лінії зіткнення саме.
Знаєте, хочу уточнити, чи правильно я зрозуміла, що на найближчий час росіяни планують повторити спробу?
Так, король жезлів прямий. А король жезлів прямий, і це, де? Ага, ось. І це в них, знаєте, як башня перевернута, це пан або пропав. От як матч-реванш такий, знаєте, от вони все кладуть, всі сили кладуть, все, що в них є, кладуть. Ну, от, знаєте, як рулетка, щось слово таке, йде рулетка. От або я, або це буду не я. Ну, от така от завзятість, така манія величі в них. І так, це буде спроба номер 2. Ну, вони пробують, а ми відбиваємо, да? Це так. Тут добре, що тут карта води. Води це значить, якби тут була десятка, ото було важко. А так воно буде важко, але вода, вона згладжує ситуацію. Тобто воно буде там, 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 але не так, що прямо от вся країна в агонії, що вся країна, пам'ятаєте, якби блекаут був, світла не було. Ну, не так це буде. Але це в них оцей останній такий тиск, щоб доказати, я не знаю, що, ну, певне, самим собі, навірно, воно доказують, бо, ну, як це так? Як це так? Друга армія світу а програє. Як це так? Ну, отак. Мабуть, вона не друга, мабуть, хтось інша <laughs> друга наша, я маю на увазі.
Це вже остання спроба в них буде цього реваншу.
Да, це король, це вже остання буде спроба. Да. Вище короля нема. Ну, я маю на увазі в рангі таких карт, там, де є фігури, нема. Це буде остання спроба. І знаєте що, вони хочуть самі собі доказати, ну, в них по правилах. Ну, типа, йдемо до кінця, у них по правилах. І вони не можуть по-іншому, бо вони ж там виховуються, що там якісь гасла у них такі, що ми йдемо до кінця, там щось іще таке. І от їм треба дойти до того кінця, щоб воно зрозуміло. І цей місяць це буде отой момент, коли воно саме зустрінеться сам з собою. До того ж кінця.
Я правильно зрозуміла, який буде кінець?
Так, правильно зрозуміла, Наталочка. Так.
Їхня спроба буде невдала, і це вже буде, ну, фінішна пряма.
Невдала. Невдала. Фінішна пряма, да. Да. Бо вони зараз залучають всі свої резерви, і всі не найкращі, а всі вже які є, ну, які залишились, ну, не знаю, там таке пряме, косе, криве, я не знаю ще якесь, яке є. Всі просто от тримає автомат, резерв. Куди воно стріляє, вправо, вліво, чи назад, чи вперед, це вже друге питання. Да? От, тобто всі оці резерви, бо їм треба показати, що російський солдат, він іде тільки вперед. Ну, вперед буває різне.
Або вперед, або в цьому випадку вниз, під землю.
Угу. Так. Так.
Так, мене заклюють в коментарях, якщо я вас не запитаю, бо такі теми ми пройшли, на цей місяць розвиток подій на ЗАЕС.
Туди щось пустять металеве, але це буде пугалка. Ось металеве запускають, а це дурак прямий, це буде пугалка. Для чого цю пугалку зробили? Так, лицар Пентаклів, для того, щоб показати їхню силу. От це ж буде в цей місяць. Ну, тобто на фронтах буде теж там, ну чесно кажемо, да, не переливки буде на фронтах. А тут треба, щоб ми не розслаблялися. Треба, щоб ми, ну от воно буде пусте, дурак. Це значить, попадуть і попадуть свідомо в пусте.
Ну, тобто, щоб був оцей або вибух, або якесь там ну, порушення цілісності чогось, да? Але це для того робиться, щоб ми всі перелякалися, все, радіація, все, попрятались там ще десь, немає такого в планах. Є в планах налякати, щоб, ну як вам сказати, щоб ми знали, хто вищий, щоб ми знали, хто керує, щоб ми там не розслаблялися і не думали, що ви там забули про це зовсім. Але так як, ще раз наголошую, дурак поруч, це значить, це буде спеціально спрямовано туди, куди вони знають, що воно не зірветься. Ну, не зірветься, але ж буде чутно, да? І буде, ну як, вогонь там, або спалах, або щось буде. І, ну, зрозуміло, що всі люди нормальні, які хоч більш-менш, да, соображають, ну, в плані того, що мають рацію що до чого, да, то вони будуть лякатися. Оце їм і треба, щоб показати, хто домінує в цій битві, хто домінує взагалі в цій війні. От що буде на цей місяць відтепер.
Друзі, будь ласка, я вас закликаю вкотре. По-перше, бережіть себе, бережіть своїх близьких. По-друге, холодний розум, ніякої паніки, інформаційна гігієна. Все буде добре. Дослухайтесь до інструкцій, що робити в разі, якщо є якась небезпека. Будьте спокійні, паніка ніколи ні до чого гарного не доводить. Друзі, поділіться враженнями про це відео в коментарях, пишіть обов'язково свої запитання. Вам тихого, гарного вечора. Друзі, все буде добре, все буде Україна. Ми ще ближче до перемоги. Тримаймося. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.